Всім привіт! Я Аня, і це буде частичка мого життя. Це буде два дні, тобто це буде вівторок і середа, а в середу мені має прийти посилка. Так що будьте зі мною протягом цього дня, двох днів. Е, от. І зараз покажу, що я роблю протягом вівторка, а потім протягом середи. Від місця положення, тобто з кухні, я йду мити голову. Тож, мені сьогодні <laughs> в реабілітаційний центр знову їхати. Так що мені треба помити голову, бо вона дуже грязна. Так, всі засоби, які я буду використовувати, ось це в мене шампунь. Е, ай боже, як воно називається? Пропустим і е, бальзам маску. Блін, як же воно називається? Зараз згадаю. Коротше, забула, як ця фігня називається. Я десь тут припишу, якщо згадаю, <laughs> звісно. Я згадаю точно. От. Фух, я вже помила голову, залишилось тільки посушити феном. Це мене найдовше займає сушка, напевно, феном. І беру безполезну резинку, ось таку, щоб я могла нормально висушити. Фух, я вся мокра. Волоси. Я розчесала, поділила на дві частини, далі я одну із сторін заплітаю. Я вже так роблю, типу волоси не видираю. От, отак. І оцю сторону сушу, так мені удобніше, потім цю сторону. Цю заплітаю, потім цю сушу. Мені так чогось удобніше.
От посушена, не посушена сторона. Да. Зараз буду наступну сушити. Фух, я десь тридцять хвилин стояла, сушила. Тільки одну сторону. Я вже посушила, тут, звісно, багато цих півників. Ну, по боку щось тут засвітляє мене. По боку. От ходжу з фонариком, все знімаю. Щоб було хоч би нормально мене якось взагалі. Ні, дуже занадто видно. От. Мені ще до виїзду скільки там? чотири години. От. Зараз, ну не зараз я ще не голодна, буду щось їсти. І збиратись, бо я ще в піжамі. <laughs> Коротше, я вже ставлю свою їжу, коротше, там розігріватися. У мене такий там борщик. О, жду. Я, до речі, знімаю штатива, зараз вам покажу, щоб мені було зручніше. От. Знімаю я штатива такого, яке я купила тупо в Аврору, бо мені треба був штатив. <laughs> От. Бистріше. Вже через годинку я буду виїжджати, так що мені треба поїсти. Господи, чого так довго? Мені просто так удобніше камеру перевертати, щоб я по триста разів не знімала. Ну, понимаете? Надіюсь, понимаете? Вот моя еда. Зараз буду кушать. І щось дивитися на ютубчик. Я ще не знаю, що я буду дивитися. Варіантів багато, а що подивитися немає. Ну, коротше, мені смачного, щоб я не вдавилась. Коротше, так от я їду. У мене я не знайшла мій любимий светрик. Знайшла туніку. Ну, хай буде вже туніка. Взуваюсь, одіваюсь і виходжу. Опа. Я вже буду виходити. Ну, в принципі, лук такий, ключики. І вже буду виходити. Коротше, мені мама купила апельсинові палички. Я дуже сильно довольна. Зараз я буду вмиватися, чистити зуби. Ну, коротше, мій типовий вечірній догляд за шкірою і так далі. Тут я вже, коротше, покупалася, в піжамці вже стою. Зараз буду вмиватися, чистити зуби і е, так далі. Так, перше, що я зробила, буду робити, це чистити зуби.
Прошу, я їх вже почистила біленькі, як сніг. Це запис, да, це запис. Дальше я беру пінку, щоб краще, ну, краще вмитися, ну то логічно, понимаєте? От. Дивлюся в зеркало, так що таке, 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 таке. Виглядає чуть-чуть странно. Запись, я так роблю запись так файно, якщо чесно. От, дивіться, яка красота, тут ж красотка. Дальше беру тонер. Ватний диск. Боже, це виглядає так странно, вибачте, будь ласка. <laughs> Я старалась. І витираю лице. Боже, який крінж. Далі, ну я, коротше, вже витерла. Я не можу знайти свій засіб від прищів. Я не знаю, я його ніде не можу, бляха, знайти. Вам почулося це слово. Всім привіт! Сьогодні вже середа, да. І цей звук мені мішає записувати нормальне відео. Сьогодні, ну навряд чи сьогодні прийде посилка, але сьогодні я йду до подруги, подруги, е, в неї додому. Я тут на столки. Да, я, я тільки що встала з ліжка, такої така, того я така опухша. Мама мені залишила двісті гривень. Так що сьогодні день буде ще більш насичений, хоча в мене за вікном туман і е, пасмурно, туман, я не знаю як. Прямо аж такий сильний. <laughs> Ось. Зараз я буду йти вмиватися, снідати. Ну і зустрінемося, певно, вже коли я буду збиратися, виходити і, і так далі, коротше. Я вже буду збиратися. Зараз покажу, які у мене загалом будуть, е, я, в якому я лукові буду, в якому я одязі буду йти. Так, це отака моя улюблена туніка. Вона просто оверсайз, оверсайз. І мої любимі джинси. От, вони тут, я не розумію, тут якісь вони браковані в мене. Ну, тут, тут треш. От так от я буду йти. Ну, не прямо так. В курточці ще, звичайно ж. От. Я думаю, мені брати цю сумку чи цю сумку. Ну, ця більш в мене містка. Тому що я ще планую брати... <coughs> Зарядку ще планую брати. Коротше, я вирішила перейдитися, бо там дуже холодно. Такий светр і теплі штани. Фух, я в темпі, тому що вона вже виходить.
Я вже прийшла, я вам, звичайно, нічого не встигла зняти, але буде тут десь фрагментик, я прикріпила, або прикріплю, або не прикріплю, з кружочок, який я знімала папі. От. Я його скачаю і, можливо, прикріплю, якщо я знайду, як прикріпити. А посилка мені так і не прийшла. Але буде ще для вас одна новинка. Я не знаю, коли його взагалі викладу, тому що це буде на вихідних. І наступної неділі, двадцять сьомого, мені в школу. І я так люблю школу, прям обожаю. Нет. Е, взагалі ненавиджу. От, і буде ще відео, як до мене прийшла подружка. Мабуть. І це, це ще не точна інформація, скажу точно в моєму телеграм-каналі. Прошу. Так він називається. Я, або я попробую, попробую прикріпити десь отут або отут ку ар код. Ну, назва, ви бачите ось тут назву. От. Так що все, всім люблю і цілую, всім пока!